А сьогодні вже 10 число. Опять тряхнув своїх голубів. Махнув. Летять. Уже процес іде нормально. Махнув, летять, махнув, летять, махнув, летять. Все, це те, що добиваюся їх. Легкості, быстроты підйому. Оце те, що я в їх зараз добиваюся. Ну і голова. Понятно. Ось вони мої голубчики. Ось мій домашній голубідром. Да, ось мій домашній голубідром. Сейчас виведу сюди. Опа. Два. Поставлю трошки на паузу. Опа. Ось голубенятка, ось яке перший раз сьогодні вийшло, і вже щось, диви, і вже щось собирається. Ось воно це сплошненьке. Чорненьке. Диви, перший раз вийшло на вулицю сьогодні. І до тих голубів, аси грали. Ось мій домашній голубідром. Ай, мої красуни. Ай, мої красуни. Процес іде, голуби летять, життя йде, щоб ще мир нашій українці. Мир от цих орків проклятих. Да. Що треба? Що треба для щастя голубіводу, щоб голубіводу? Щоб голубі літали, здорові були. А простим нам людям, українцям, треба мир, життя, діти, щоб здорові наші були. А так. Ось так.